Вітаємо! Вітаємо, дорогі чернівчани і ті, кому цікава наша серія «МодернІЧернівці». Сьогодні ми будемо говорити про невід'ємний елемент костюму в стилі модерн, про капелюшок. Славетна зірка світового кіно Софі Лорен якось в своєму інтерв'ю зауважила, що капелюшки бувають елегантні, ексцентричні, смішні, драматичні, але жінку в капелюшку забути неможливо. Слово «капелюх» походить від італійської каппа, капело, тобто головний убір, звідси ж і французьке слово шапо. Сьогодні ми з вами торкнемося історичних традицій носіння капелюшків в Чернівцях, дізнаємось, де їх виготовляли, де їх продавали, хто цим займався. В цьому нам поможе експерт з моди модерну Чернівців Леся Ілярівна Щербанюк. Потім ми роздивимось деякі цікаві зображення і форми капелюшків, які були притаманні тому часу, дізнаємося особливості їх носіння і побачимо цікаві світлини чернівчанок в капелюшках. Отже, ми дуже сподіваємося, що вам сподобається наша ця серія.
А чернівецькі панянки ще з давніх часів славились своїм елегантським і вишуканим одягом. І якщо і Чернівці називали колись маленьким Віднем або маленьким Парижем, то направду уже зовнішнім виглядом цілком відповідали навіть і столичним метрополіям. І безперечно, що як необхідним і остаточним таким акордом красивим до загального вигляду був обов'язково капелюшок. Або, як казали, що кожна порядна чернівецька пані повинна мати капелюшок і не один, який завершує її елегантський вигляд. Ну, а свідченням цього є багато світлин, які тільки потверджують цей факт, що чернівецькі панянки знали толк і в капелюшках в тому числі. Капелюшок ще й вважався самим таємничим і загадковим аксесуаром, адже він приховував жіночі очі, які завжди найповніше передають жіночі емоції, та й в профіль було видно тільки кінчик носа, а це завжди викликало яке би зацікавлення.
І якщо в 19 столітті ексклюзивні капелюшки чернівецьким модницям доставлялися з Відня чи Парижу, то вже на початку ХХ століття підприємці міста добре зорієнтувалися в ситуації і, вклавши таки чималі кошти, відправили самих талановитих майстрів на науку до Парижу або до Відня, аби мати ексклюзивних майстрів з пошиття капелюшків. Звісно, що вже самі назви чернівецьких модних крамниць на самих гонорових і престижних центральних вулицях міста, як ось пан Елегантський, у француженки, капелюшок для пана, капелюшок для пані та багато інших, одягали чернівчан за найновішими тенденціями елітної чернівецької моди. Щойно у Відні чи Франції виходив якийсь ексклюзивний капелюшок, як він вже прикрашав вітрини і голівки вибагливих чернівецьких панянок. Проте істинна чернівчанка, звісно ж, що не бідна, зверталася до модистки і шила собі капелюшок на замовлення. Ручна робота й ексклюзивна модель, яка підходила саме до її типу обличчя і до загального наряду, високо цінувалася у вишуканому товаристві. І при тому вона могла бути впевненою, що більше нікого немає подібного капелюшка. На розі вулиці Кохановського і Панської працював маленький, але дуже вишуканий магазинчик модних капелюшків у француженки, власником якого був Райх. У цьому салоні, де ніде було навіть розвернутися, постійно було багато покупців. Ходили сюди не тільки місцеві дами. В австрійські часи сюди приїжджали за покупками зі Львова, а в румунський період навіть із Бухареста. Хазяїн магазину, старий єврей, запросив спеціально сюди продавчиню. А поруч із магазином у майстерні під керівництвом внучки хазяїна працювали дівчата, які пройшли курси у Парижі. Звісно, за рахунок хазяїна, він знав, що ці витрати окупляться. Починав свій бізнес власник цього магазину ще у 1880-х роках. Тоді його магазин був найелегантнішим на Панській вулиці. Згодом він зміг собі відкрити цех, де під пильним оком внучки хазяїна працювали дівчата. Ціни тут були нечувані, але дами, які купляли в нього капелюшки, могли не червоніти у будь-якій столиці Європи.
На вулиці Ольги Кобилянської, або як тоді її називали Панська Геренгасе, у будинку номер 9 знаходився магазин дамських капелюшків від фірми «Кац і Кок». Головні убори всесвітньо відомих фірм Крісті і К та Скотт і К можна було придбати у магазині пана Леона Блюма молодшого у сусідньому будинку Дім капелюхів під номером 10. А вже наприкінці вулиці, в будинку номер 45, продавали жіночі капелюшки пані Еліни Дубової. Звісно, що чернівчани, коли описують давні Чернівці, то обов'язково належні розділи приділено і тому, в що одягалися чернівчани. І вони так, з такою любов'ю, так смачно описують той час, от як наш знаменитий Георг Дроздовський у своїй книзі «Тоді в Чернівцях і довкола». Для легкого виходу в місто, відповідно, переодягалися і вдягалися, не впадаючи при цьому, як правило, в особливі екстраваганції. Служницький персонал пов'язував собі на голову хусточку, проте нерідко можна було почути запитання, чи пані капелюшована, за чим також визначали стан у суспільстві, позаяк високоповажна дама завжди насаджувала на себе капелюшок, щороку по можливості один або два нових, які то височили вежами, то відтак знову пласко сповзали з фризури. Прикрасою було пір'я або пучечок квіток, а часом і цілий садок на дамських головах. Я пригадую собі, як там інколи росли вишні чи інші забавні фрукти. А якщо йшлося про фауну, то тоді звідти готувалися злетіти барвисті пташки. Не оминув згадати чернівецьку моду і Василь Кожелянко у своєму самому розкішному романі «Срібний павук» про Чернівці. На перший погляд простий, темно-зелений, але насправді дуже дорогий, надзвичайно модний капелюшок, безсоромно витріщені величезні сірі очі. Ось так, здавалось би, коротко, але як тонко підмічено, що на берегах Пруту появилась нова мода.
Добре, а якою ж була мода на капелюшки епохи модерну? Фасони капелюшків змінювались дуже і дуже стрімко, їх було дуже і дуже багато. Приводом до появи нового фасона могли бути політичні події, курйозні якісь пригоди, нові літературні твори або театральні постановки.
одягання якогось певного виду, певного нового головного убору, якоюсь відомою особистістю на публічну подію. Тобто приводів для утворення і створення нового фасону було дуже багато. Отже, зараз ми бачимо з вами типи фасонів головних уборів, починаючи з 1890 до 1915 років. Подивіться, які вони були різноманітні, цікаві, цікаве оздоблення, цікава декорація цих головних уборів. Прикрашали головні убори атласними та газовими стрічками, квітами шовку, пір'ям страуса та чаплі. Страус, до речі, дуже цінувався, бо це єдине таке симетричне по всій довжині перо, і воно такий фльор надавав капелюху цей страус неймовірний. І він рухався в русі з дамою, тобто це створювало якийсь певний перформанс, коли був капелюшок з таким пером. Капелюшки також декорувалися букетами з високою вертикальною гілкою, якась велика була гілка, вертикальна, центральна гілка, і біля неї вже йшло декорування капелюшка. Гірляндами з листя капелюшки могли декоруватися, з тієї ж тканини, що й капелюшок. Капелюшки декорувалися навіть якимись фантастичними і існуючими птахами, тваринками, навіть земноводними. От був якийсь такий період у Франції, коли модно було на капелюшок чіпляти жабку. І жабки були в різних виглядах на капелюшках і юних, і старших леді. Модні видання регулярно публікували рекомендації по виготовленню квітів на капелюшки. І з'явилася ціла професія флористка, модистка, що займається прикрасами для головних уборів. Оздоблення включало в себе також монтоньєрки, це ленти, що тримали капелюх. До речі, дуже цікаве носіння капелюшків, тобто воно включало в себе оці монтоньєрки, тобто це лента, яка зверху захоплювала капелюх і зав'язувалася під підборіддям. Але головною тенденцією, головним способом носіння капелюшків, вірніше тою деталлю, завдяки якій кріпилися капелюшки на голові наших прекрасних дам, це були такі булавки, довгі, більше 20 сантиметрів булавки, які проходили крізь капелюшок, чіплялися, підчіплялися за зачіску і виходили З одного боку входили, з іншого боку виходили. І були навіть такі спеціальні насадки на кінчик цієї шпильки, бо вони були металеві, гострі, вони мали бути міцні, щоб тримати ці такі створіння великі на голові. Так? От. І іноді ну, і вони закривалися от в кінці цього кінчика, закривалися запобіжником таким спеціальним, щоб кінчик не подряпав, не зачепив когось, хто поруч. А такі випадки насправді були, тому що, припустимо, уявіть собі, дама їде в суспільному транспорті, який на той період з'явився в великих містах, тобто це міг бути трамвайчик, це міг бути кінний якийсь транспорт, і поруч, ну, зайшли якісь інші леді, зайшли чоловіки, і якщо дама забувала закрити свою шпильку, яка тримає її капелюшок запобіжником, ця шпилька могла поранити того, хто знаходиться поруч. І, до речі, такі випадки були, і такі випадки навіть висвітлювалися іноді в газетах як така громадська пригода. Отже, тобто момент одягання і фіксації капелюшків він був дуже важливий, тому що не всі капелюшки мали от таку монтаньєрку, і не всі, іноді капелюшки мали так само якусь еластичну стрічку, яка кріпилася під волоссям, да, волосся закріплювалося і вона кріпилася під ним. От, але основна маса кріпилася завдяки цій шпильці. Так само флористки декорували такий капелюшок, так звану баволетку. Це оборка на потилицю, яка декорується так само, як і капелюшок. Тема капелюшків досить об'ємна, широка, різноманітна, говорити можна дуже довго, але обмежимось декількома прикладами. Отже, хочу вам навести приклади опису головних уборів з сучасних модерну журналів мод. Отже, капелюшок конотьє номер 12. Дивимось на малюнок номер 12. Капелюшок конотьє для молодої дівчини або дівчинки. Бачите, капелюшки за віковою категорією так само розрізнялися. Отже, модель золотисто-коричневої соломи фантазії, попереду пишне шу солом'яних лент того ж кольору.
Такий же капелюшок хороший, також з синьої соломки. Номер 13. Шляпка канотьє для спорту. За родом діяльності капелюшки так само мали якусь градацію. Шляпка, капелюшок з соломи крейдового кольору, поля оторочені трикотажною світло-голубою тесьмою з чорними горошинками. Така ж перетяжка з бантиком навколо голівки. Далі, 14. Канотьє, 15. Канотьє для ранішньої прогулянки, знов-таки для якоїсь певної дії, навіть за часом доби. Модель соломи куба декорована драпіровкою з м'якого червоного фуляру з білими горошинками. Це оздоблення робиться так само з синього фуляру з білим або з чорного з білими горошинками. Це у нас було канотьє для ранішньої прогулянки. І 16 канотьє для молодої дівчини або дами. Що ж там у нас за канотьє? Ця модель зроблена з шотландської соломи попугайно-зеленого кольору з королівським голубим. Гарнірована, тобто декорована з зеленим оксамитом під полями голубі та зелені крильця. Тобто бачимо, наскільки велику увагу приділялося кольору моделі. Іноді траплялося так, що леді не дуже стримували політ своєї фантазії, і модистки, які виготовляли капелюшки, і капелюшки виходили чи надто великими, чи якимись непропорційними відносно леді. До речі, Георг Дроздовський в книзі своїй «Тоді Чернівцях і довкола» якось зауважив, у певної пані на капелюшку сиділи пташечки калібрі, хоча для цієї пані краще було б вибрати пташку більшого калібру. Ну, всі ми розуміємо, що він мав на увазі. І в журналах карикатурами висвітлювались такі певні ситуації, коли капелюшок чи занадто великий, чи він ховає свою господарку, чи під ним може сховатися ще пару джентльменів поруч з цією господаркою, чи якось в транспорті не поміщаються всі, крім тих леді, які в капелюшках. Ну, тобто дуже і дуже цікаві такі карикатури, малюнки саме з приводу капелюшків. Тобто зачіпали вони все суспільство, а не тільки своїх власниць.
Тема капелюшків достатньо широка, об'ємна. У нас є дуже багато матеріалу з цього приводу. Ми будемо його використовувати в наступних наших випусках. Але якщо ми говоримо про те, що формувало образ нашого міста тієї епохи, епохи модерну, то капелюшок тут був присутній обов'язково. І якщо ми собі уявимо такий алегоричний образ пані, яка уособлює в собі Чернівці, вона буде обов'язково в капелюшку. І, можливо, в ній буде щось від тих пань наших славетних землячок, від Ольги Кобилянської, Софії Окуневської, Целіни Журавської, Ольги Хоружинської, які представлені на цих фото саме в капелюшках епохи модерну. Напевно, щось тій пані буде від них. Можливо, в ній буде щось від мами відомого чернівчанина Грегора фон Риццорі, яка представлена тут в білому літньому вбранні і в білому прогулянковому капелюшку, надзвичайно гарною, чарівною, при тому, що вона була освіченою, розумною і до того ще вміла їздити верхи. Можливо, це буде якась з панянок з цього чудового об'ємного зібрання на сходах нашої ратуші на центральній площі, яке було під назвою, під егідою такого квіткового балу, тобто це був бал квітів, день квітів, і такі леді ходили по нашому місту і прикрашали його собою. Отже, якщо я дуже сподіваюся, що якщо вас спитають, чи пані капелюшована, ви відповісте ствердно. І одягаємо наші капелюшки, одягаємося красиво і робимо красивими Чернівці. До зустрічі!